Ми всіх вас хочемо привітати у нас, на наших вечорницях, на нашім святі, в нашій хаті.
Прийміть каравай наші жита пшениці, ласкаво всіх просимо на вечорниці.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні.
Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у тій хатині будуть вечорниці?
Аби щастя було у хаті, щоб усі були багаті.
Аби було любо, мило, щоб усі були щасливі.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо.
Та заходьте, дівчатонька, я на вас уже давно чекаю.
Чи допомогти вам, тітонько?
Допомогти?
Та ні, дякую, любі, я вже сама впораюсь.
Та ми гуртом швидше буде.
Да-да.
Гаразд, поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці всім нам починати. Приготуємо вареничків, біленьких, смачненьких.
Запросимо до нас у гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами пісні українські співали. А поки їх чекаємо, дружно самі заспіваємо.
Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Вийди, вийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Дівчата, годі сумувати, давайте калиту готувати, бо які ж вечорниці без калити?
Вийди, мій миленький, до мене ще хоч раз. Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Вийди, вийди, мій миленький, до мене ще хоч раз. Вийди, вийди, мій миленький, стань під віконечко. Вийди, вийди, мій миленький, стань під віконечко. А я скажу своїй неньці, що сходить сонечко. Вийди, вийди, мій миленький, стань під віконечко. А я скажу своїй неньці, що сходить сонечко.
А я чула, що дівчата на святого Андрія вгадують, хто швидше вийде заміж чи буде в парі, як зватимуть судженого.
Дівчата, а я гілки з вишні принесла.
Гілки з вишні ми поставимо і на них все загадаємо, як розпустяться листочки, заміж вийде чиясь дочка. Як пустить пагінець, через рік йде під вінець. А як зав'яне, то погано, але у нас все буде гарно.
Ух, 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 втікай з хати, злий дух, ставлю гілочку вишневу я нині для щастя свого.
Ух, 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 хай тут буде добрий дух.
Злий дух оступився, святий Андрій заступився.
Дай Боже вишні зацвітати та мені долі дочекати.
Мочайте, до Різдва тепер чекайте.
Дівчат, ви так гарно щебетали, що парубків з усього кутка зачарували.
А де ж наші хлопці? Може, вони зовсім не прийдуть?
Ой, дівчата, там щось за дверима грюкнуло.
То, мабуть, хлопці бешкетують.
Та це ж Микола, він хотів віником двері підперти.
А давайте його сажею вимажемо.
Давайте!
Ой, відпустіть мене, що хочете, зроблю.
Добре, тоді відгадай загадку. Не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться.
Ну що?
Ну що?
Це ж коза.
Добре, а така. Стоїть півень над водою з червоною бородою.
Це калина.
Добре, а ще ось. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка.
Не знаю.
Ех ти, та це ж сніг.
Не карайте мене, краще відпустіть, а я вам хлопців приведу, повеселимося.
Добре, давай.
Добре, давай.
Добрий вечір вам у хаті.
З калитою будьте здорові!
З калитою золотою і пресвітлим праздником.
Чули ми, що в цій хаті сьогодні вечорниці.
Ви нас, дівчата, зустрічайте з варениками смачними.
Бо ми прийшли до вас з піснями голосними.
Отже, калита спеклася, рум'яна запашна. Подивіться, яка кругла, гарна, засіяла на всю хату, на весь світ прекрасний. Будьте здорові з калитою золотою, з присвітлим святом Андрія.
О, нарешті калита, наче сонце золота. Хто кусить калиту хоч раз, той буде перший серед нас.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія калита.
Що ж, повеселились досить, мій живіт вже їсти просить.
Милі гості, просим сісти, варенички будем їсти. Варенички непогані, варенички у сметані.
Вас чекають у макітрі, варенички дуже ситні, білобокі, круглолиці, з української пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро, вареники наші з сиром.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички, ой, смачні, міло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять.
Було гарно у вас повеселитися, але вже час прощатись.
Ми гуляли, веселились, усе, усім весело було. Вечорниці завершились і, здається, все пройшло.
Наші вечорниці вже кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Прощайте, друзі, низький вам уклін. Доброго здоров'я ми зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде все гаразд, щоб і ви, і ми щасливі були.